Подорожі Піднебесною. Львів'янам презентували книгу про наймальовничіші місцини та найцікавіші традиції Китаю. Письменниця Вікторія Пономарьова виклала на сторінках особисті враження від чотирьохрічної мандрівки Піднебесною. Детальніше у сюжеті.
Про економічні досягнення Китайської Народної Республіки в світі знають усі. А ось знанням про культуру та традиції Піднебесної похвалитися може далеко не кожен.
Ну, що вони всі займаються різними цинга, там, ушу, я, я навіть не знаю чим.
Може, кімоно, чи там китайська кухня. Це досить цікаво, але в мене зараз немає часу.
Не знаю. Якось ніколи не цікавилась. Ви задали це питання, і ми обов'язково поцікавимось.
Письменниця Вікторія Пономарьова перед поїздкою в Китай також майже нічого не знала про цю країну. Після чотирьохрічних мандрів Піднебесною вона полюбила її багату духовну культуру і розповіла про цікавинки краю у своїй книзі.
А чи, наприклад, п'ють китайці каву, а чи розмовляють вони англійською, а як вони ставляться до прибульців, а як вони, які ліки вони вживають, коли захворіють, і таке інше. І е, наші друзі завжди ретельно відповідали на це запитання. І ось у своїй книжці я теж намагалася от відповісти на такі цікаві запитання про Китай, незвичайні запитання про Китай.
У книзі «Маленькі подорожі Великим Китаєм» йдеться про міста та провінції, працю та відпочинок, традиції та мовні особливості Піднебесної. Такі розповіді про китайську культуру є дуже важливою складовою співпраці між обома націями.
Це наша е, перша така книжка, яка видана українською мовою, що українці можуть почитати і відчути ту країну. Але саме головне, що, думаю, не обов'язково їхати в Китай. Я думаю, там дуже скрупульозно і написано різні нюанси про велику китайську державу. Саме головне, очима звичайної людини.
Письменниця ж Вікторія Пономарьова хоче продовжувати мандрувати цікавими куточками планети і на одній книзі зупинятися не збирається. Христина Купльовська, Олексій Музика, Вісник.